Всім вітання! Наша грибна пригода продовжується. Їхав знов черговий раз, дивлюся з вікна, повний ліс грибів. Ну як не стати, не зняти, ну як не стати. Просто я вже не можу з ними дивитися на них просто так. Дивіться, які, які, який грубий, гарний. Які хочеш гриби тут є. Ой, молодесенький, дивіться. Два зразу. Ой, то тут зразу три чи чотири. О, такий. Вже старенький пеньок. Ще один. Це, це вже теж. Ще один. Дивіться. Гриби на любий смак. Кому які подобаються. Приходьте, вибирайте. Ну, це в основному при дорозі я їх бачу. Ростуть гарні гриби. О, <laughs> дивіться, який гриб. Клас, що ж це таке? О, класний гриб. Дивіться, який гарний. Ну, запах якийсь у нього, ну да, гарний запах, дуже гарний. Ну, я не знаю, що це за гриб. Я його, в принципі, брати не буду. <laughs> Звідси. Кіно. О. О. О, тут же погнило йому. О, ще. Ще який. Щось він так дивиться. Ну, дивіться, ще який.
Ну, цей біленький ми заберемо. Цей теж такий цікавий. А, ну, чистий, ще навіть чистий. Навіть чистий. Дивіться, що робиться. О! Який красень! Ой, тримається, дивіться, який білий, твердий, гарний. Ух ти що. Це гарно. Цей же. Цей ні. Цей. Цей теж вже ні. Так, так, так. Щось таке цікаве побачив. Що це таке? Ху-ху. Капець. Ух, які тверді вони. Капець. То гриби. Ага. Ага. Такий ще. Ой, який гарний. Ще один гарний. Ну, міленький, хорошенький. Ще два, дивіться, які класні. Ну, які прикольні. Взагалі клас. Красені два. А ще один заховався. Він якийсь м'ягенький, м'ягенький. Ну, дивіться, який біленький, чистесенький. Клас. Клас, клас, клас. Грибочки, грибочки. О, який гарний. І слимаком.
О. Ага. Ага. А ні, то що це за гриб? Дивіться, який цікавий. Угу. Цікавий, цікавий гриб. О, але запах в нього як якоїсь фарби, як пластмаси. Фу. Навіть не знав, що гриб може мати такий запах. Що у нас тут? Бачите, в глибину лісу заходиш, їх там дуже нема. Вони люблять от ближче до дороги, де світло є. Так, ну все, туди я не піду. Добре, я трішки зібрав. Цікаво, чи тут вони будуть рости. Може і тут щось є. Я вже просто ті гриби замучився збирати. Чесно вам скажу. Тут не дуже. Тут не дуже. От такий ліс. Не бачите, в Швеції такий, такий ліс, щоб він, ну, чим порідший, щоб був, щоб більше просвічувався. І щоб мох був, більше білого моху на ньому. От там є гриби. Але тільки треба, щоб дощик прийшов. Якщо прийшов гарний дощик, все, на другий день весь ліс в грибах.